І сьогодні їх буде нетрадиційно, їх буде два. Буде автор найкрасивішого голу 19-го туру. Ви зараз бачите результати опитування. Переміг тут Дмитро Хльобас, він отримав найбільшу кількість голосів. І автор найкрасивішого голу 20-го туру. Так само три претенденти і один переможець – це дніпрянин Артем Довбик. Нагадаю, що голосування проходить на сайті ТСН Проспорт. Ну а зараз ми подивимося, як забивали наші переможці. І так, Дмитро Хльобас забив свій м'яч у 19-му турі чемпіонату України. Це був матч із Шахтарем. Гравець тут отримав точний пас від Сергія М'якушка. І в оточенні одразу двох захисників, ви бачите, прийняв рішення бити. Вийшло в нього, здається, що достатньо невимушено і легко. Артем Довбик – це молодий футболіст, який дебютував у прем'єр-лізі на початку цього сезону. І ось нарешті прийшов його зірковий час. На 27-й хвилині матчу з Чорноморцем Артем забив свій дебютний гол. А наші глядачі визнали його ще й найкрасивішим у турі. Сподіваюсь, що це буде стимулом для молодого гравця грати далі на високому рівні, забивати красиві м'ячі.